Україна та Євросоюз. Плани та безвізи. Найбільша медійна нагорода Європи вже вручена. Як правильно підписати конверт? Лайфхак сюжет. Про це сьогодні у Hallo Hauptstadt ми з України. Вітаю, Берліне та Бранденбургу. П'ятниця – це день прем'єри з вісімнадцятої на Hauptstadt ТВ. У будь-який зручний час двадцять чотири на сім нас можна знайти у соціальних мережах. Ми чекаємо на ваші історії, події, прес-релізи та запитання. Мене звати Світлана Василенко, і ми розпочинаємо. Європарламент погодив макрофінансову допомогу для України. Цього року вона надійде двома траншами. Суму у п'ять мільярдів вже видає Єврокомісія. Питання ще про три мільярди євро залишається відкритим. Єврокомісія продовжує активно співпрацювати з українською державою, відзначив на зустрічі з українськими журналістами прем'єр-міністр країни Денис Шмигаль.
На початку був візит в Німеччину і в Європейську комісію, ми мали Раду асоціації. Відповідно, домовились про те, що макрофінансова допомога цього року в розмірі вісім мільярдів надійде Україні двома траншами, п'ять мільярдів до кінця вересня. Це також домовлено, розблоковано. Там були суперечки всередині Європейського Союзу про те, як надавати, чи це має бути пільговий довгостроковий кредит на вісімнадцять років, чи це має бути гранти. Звичайно, нам краще гранти, але нам треба отримати гроші для того, щоб фінансувати бюджет, наші видатки. Відповідно, п'ять мільярдів у вигляді довгострокового пільгового кредиту, три мільярда у вигляді гранту, але дискусія триває і ми очікуємо три мільярда наприкінці жовтня, в листопаді.
Утім, не грішми єдиними. Україна вже успішно пройшла Раду асоціації і перейшла до статусу підготовки до членства у Євросоюзі. Вже підписано п'ять угод, а вони відкрили Україні доступ до цифрових ринків Європи. Два договори про співпрацю з митною та податковою службами Європейського Союзу теж отримали свої підписи.
Ми рухаємося в частині реалізації восьми безвізів. Фактично, це був наш амбітний план на два роки прийняти ці безвізи. Ми фактично зреалізували це за півроку війни. Це енергетичний безвіз, це економічний безвіз, зняття мит і квот, це відбулося з початком війни. Транспортний безвіз, він комплексний, це і відкрите небо, це і водні шляхи, це і мережа шляхів ті ен ті європейська, промисловий. Ми зараз над ним працюємо. Це угода АККА, яка дозволить промисловим зразкам української продукції без ліцензування і сертифікації використовуватись на європейському ринку. Єдиний роумінговий простір і, звісно ж, єдина зона платежів у євро, так звана СЕПА, це єдиний платіжний простір в євро.
Вражає швидкість, рішучість та точність, з якими Україна рухається в Є С. Ми підтримуємо вас скрізь, де можемо. Ви постійно нарощуєте темп вашого руху на зустрічі до Європейського Союзу. Цитує президента Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн The Guardian.
Сім пунктів ми маємо амбіцію виконати до кінця року, сім пунктів рекомендацій, які пов'язані до з кандидатством. Ми повністю <clears throat> прописали дорожню карту, звірили її з Верховною Радою. Для того, щоб перейти до процедури перемовин, нам треба прийняти сто сім законодавчих актів і підзаконних нормативних актів. Ми їх всі вже напрацювали, ми їх всі, більшість з них, порядка шістдесяти, вже знаходяться в Верховній Раді. Решта ми подамо протягом найближчого місяця. І фактично до кінця цього року ми домовились з президентом, з головою Верховної Ради, з головою фракції про те, що будемо приймати і до кінця року виконаємо всі необхідні умови для того, щоб Україна формально мала можливість перейти до процедури перемовин щодо членства в Європейському Союзі.
Засновник «Лікарів без кордонів» Бернар Кушнер. Німецько-турецький журналіст Деніс Юджел. Французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо». Український народ. У Німеччині вісімнадцятий раз поспіль вручили престижну європейську медійну премію. Потсдам, парк Сан-Сусі, п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Українському народові присуджено премію Ем сто Media Award. Рада премії пояснила цю нагороду тим, що жодна інша нація в світі за кілька місяців з такою пристрастю не показувала цінність свободи. Премію Ем сто Media Award з дві тисячі п'ятого року вручають за внесок у захист свободи ЗМІ та свободи слова, а також у зміцнення демократичних принципів та взаєморозуміння у Європі. Цього року від імені українців премію німецької медіаспільноти за мужність і стійкість українського народу у боротьбі проти російської агресії отримав відомий боксер Володимир Кличко.
Weil russische Propaganda.
Ви знаєте, все йде із засобів масової інформації. Ми всі знаємо, що медіа є однією з найпотужніших видів зброї у сучасному світі. Чому? Російська пропаганда показує, як працює довготривале промивання мозку через СМІ, які фінансуються державою. Це все можна побачити навіть у Європі. Це робиться на державному рівні за підтримки Росії. І це пропаганда. Саме тому надзвичайно важливо, що я тут, як представник кожного українця.
Також Володимир додав, що Україні потрібна будь-яка допомога – економічна, політична та військова. Адже важливо не тільки говорити, але й діяти рішуче. Українці діють рішуче, тому і переможуть. Вручали премію Ем сто екс-президент Європейської ради Дональд Туск та посол США у Німеччині Емі Гутман.
З головною промовою на нагородженні виступив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він запевнив, що його країна продовжить підтримувати Україну та досі під враженням мужності та сили українського народу. Світлана Василенко, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt ТВ. Нагадую, з вами проєкт «Hallo Hauptstadt». Ми з України на телеканалі Hauptstadt ТВ. А мешканці Берліну радіють, а у них новий бюджетний абонемент. Сперечалися тижнями політики, але таки дійшли згоди. У берлінських зонах А та Б з першого жовтня і на цілих три місяці, тобто до кінця цього року, діятиме новий квиток. Його вартість двадцять дев'ять євро на місяць. Кількість поїздок не обмежена. Це стосується всього громадського транспорту А Б зон Берліну – автобусів, С-бан, У-бан. Сусіди, земля Бранденбург, ідею мера Берліну Франциски Гіфай не оцінили. Тож зона С покриватися наступником дев'ятиєврового квитка не буде. Мешканцям столиці ж перейматися не варто. Їздити можна буде за двадцять дев'ять євро у межах міста, аж до Шпандау на заході та Грунау на південному сході. Утім, аеропорт Берлін-Бранденбург знаходиться у зоні С, а значить вимагатиме окремого квитка. Як купувати проїзний тим, хто регулярно їздить на роботу з Потсдаму та Бранденбургу до Берліну, теж до кінця не зрозуміло. Разом з тим, уся країна в очікуванні загальнонаціонального рішення про єдиний пільговий квиток на всі види громадського транспорту по всій Німеччині. Ця тема не сходить зі шпальт ЗМІ від літа та схиляється до дати першого січня дві тисячі двадцять третього року. <laughs> А ми хто такі, щоб на нього не чекати? Вікіпедія пише, що ця компанія одна з найбільш оперативних поштових служб у світі. За даними самої Deutsche Post, дев'яносто п'ять відсотків кореспонденції у Німеччині потрапляє до поштових скриньок адресатів вже наступного ранку після відправлення. А листи тут пишуть всі та всім, не електронні. І у мене вже у Німеччині навіть ритуал є. Щодня після роботи перевіряю поштову скриньку. <laughs> І, здається, вже навіть засмучуюся, коли не знаходжу там листа. Пошта, пошта і ще раз пошта, а точніше Deutsche Post.
У Німеччині практично вся кореспонденція приходить у паперовому вигляді на вашу поштову скриньку. Від договору на оренду квартири до пін-коду до вашої банківської карточки. І щоб ваше спілкування з Deutsche Post було вдалим та конструктивним, щоб листи знаходили свого адресата, необхідно знати кілька моментів. Момент перший. Щоб лист потрапив саме до вас, на поштовій скриньці повинно бути саме ваше прізвище. І це найперше, що треба зробити у новому помешканні. Момент другий. І пов'язаний він з конвертами. А точніше з тим, як правильно їх заповнювати. Зазвичай вони бувають двох типів – із прозорим віконечком та без нього. Якщо конверт без віконечка, відправника пишемо у верхньому лівому кутку. Краще помітити його словом «Ab» – «Absender» – відправник. Спочатку ваші ім'я та прізвище, наступний рядок – вулиця та номер будинку, потім індекс та місто. Якщо лист у межах Німеччини, країну писати не потрібно. Тепер переходимо до отримувача. Він у правому нижньому кутку позначається «An» або «Empfänger». Алгоритм такий самий, як і з відправником. Ім'я, прізвище, вулиця, будинок, індекс та місто. Якщо ви вибрали конверт з віконечком, спочатку складіть листа і подивіться, де знаходиться це віконечко. Потім на самому листі пишіть адресу отримувача. Адресу відправника пишете над адресою отримувача. Вклали лист, підписали, заклеїли. Але чекайте, нам потрібна марка. Її місце у правому верхньому кутку. Купити її можна відразу в автоматі на вулиці. Стандартна марка коштує сімдесят центів. Тож монетки вкидаєте, до речі, автомат решти не дає. І марка випадає. Клеїте та лист у скриньку. Її, до речі, теж можна знайти на вулиці. А ще на ящиках для листів написано, коли їх забирають, щоб відправити. Світлана Василенко, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt ТВ. Минулого тижня до студії Hallo Hauptstadt ми з України прийшла моя колега Анна Мартюшева і поділилася знайомством з Українською православною церквою у Берліні. Повертаю час назад та пропоную її розповідь. Для українців завжди була важлива віра. Для українців завжди важлива церква. І навіть шукаючи притулку від війни, приїжджаючи на нові місця, українці завжди шукають Українську православну церкву. Тему у Німеччині, у Берліні досліджувала моя колега Анна Мартюшева. Вона сьогодні у цій студії.
На початку війни, коли я тільки-но приїхала у Німеччину і шукала Українську православну церкву, люди говорили, що в Берліні її немає. Є російська, є українська греко-католицька, а православної немає. Яке ж було моє здивування, коли виявилося, що вона таки є, і зовсім не віднедавна.
Заснування громади відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася російсько-українська війна, стало зрозуміло, що українцям в Берліні потрібна громада православної церкви, української тут, не російської. І виникла ідея заснування парафії, тоді ще це була У П Ц К П Київського патріархату тут, в Берліні.
Українська православна церква у Берліні повноцінно працює з дві тисячі сімнадцятого року. Цьогоріч, після двадцять четвертого лютого, її громада розширилася.
Після ескалації конфлікту і повномасштабного вторгнення кількість українців, які приїхали в Берлін, значно збільшилася, і ми вже просто не поміщалися в ту церкву. Ми запитали настоятеля цього храму, чи ми можемо перенести сюди і почати тут проводити наші щонедільні богослужіння. Церква на зимовий період була тоді зачинена, німецькі служби тут не відбувалися, і тому ми переїхали сюди. Потім провели знову ж таки переговори з німецькою громадою, і вони ласкаво погодилися, дозволили нам далі залишитися тут. Тобто ми тепер повністю переїхали з маленької церкви в Гермсдорфі сюди, на Грацерплац.
Приміщення належить церкві іншої конфесії, а саме лютеранській. Однак конфесійна різниця не заважає вірянам знаходити спільну мову.
Німецька громада дуже позитивно на нас реагує. Вони просто бачили, в якій кількості звідси відправлялася гуманітарна допомога і як ми працюємо, тому ставлення до нас надзвичайно позитивне. У нас іконостас був досить такий переносний, який збирався, розбирався. І ем, наполіг, я би навіть сказав, отець Томас, представник німецької громади, щоб ми зробили цей іконостас більш стаціонарним, для того, щоб воно достойно виглядало. Ну і плюс німецька громада дуже допомагає нам, вони закуповують гуманітарну допомогу для України великими об'ємами, і теж ми їх звідси відправляємо.
І хоча зараз церква має де проводити богослужіння, однак усе ж таки мріє про власний храм.
Наша найбільша мрія, звичайно, мати своє приміщення, побудувати свій храм в Берліні Православної церкви України. Там оренда земельної ділянки від двадцяти тисяч євро в рік для того, щоб на ній будувати храм. Тобто ми не вийшли, звичайно, на такий рівень. Ми будемо вдячні За будь-яку підтримку в плані контактів до міської влади Берліну, так і будь-яку фінансову допомогу на подальше будівництво храму.
Віримо, що колись мрія здійсниться. А поки що недільні богослужіння і таїнства Української православної церкви у Берліні проходять на Грацер-Плац і на великі свята збирають по кілька тисяч вірян.
Богослужіння відбувається щонеділі о дванадцятій, зараз в осінньо-літній період. Як тільки німецька громада з грудня місяця, якщо я не помиляюсь, переходить в зал общини на проведення богослужінь, ми будемо, скоріш за все, починати богослужіння о десятій ранку. Ця вся інформація буде на нашому сайті, на фейсбук-сторінці. Також на всі великі свята церковні відбувається богослужіння о дев'ятій або о десятій ранку.
Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція телеканалу Hauptstadt T V.
Осінь – ідеальний час для сімейних та дружніх мандрівок та івентів. Вдома сидіти не варто. Берлін багатий на події вихідного дня. Вперше за ковідні роки Мюнхен зібрав охочих на найбільший у світі фольк-фестиваль «Октоберфест». Пивні намети на тисячі осіб, спілкування, святкування. Мюнхенські пивовари розливають спеціальне пиво, а організатори запрошують усю родину. Тут розваги на кожен вік. Утім, Октоберфест – місце не дешеве та й до Берліну не близьке. Але столиця має свої октоберфестні заходи. Заходьте на сайт берлін крапка де та вибирайте на свій смак у розділі «Події та фестивалі». А ще цими вихідними у Берліні марафон. Він один із найбільших і найпрестижніших у світі. Понад сорок тисяч учасників зі ста двадцяти країн світу долатимуть різні дистанції. У суботу пройде марафон ролерів, дитячі забіги, а також усі охочі пробіжать шість кілометрів. А у неділю з дев'ятої ранку основна дистанція. Стартують біля парку Гроса Тіргартен, фінішують біля Бранденбурзьких воріт. Весело та спортивно буде і учасникам, і глядачам. Життя в іншій країні вносить не тільки свої мовні корективи, а воно також вводить у світ інших нових понять. Одне з них сьогодні у моєму словникові. Термін саме з наголосом на «і». Приблизний переклад – зустріч. Утім, термін у Німеччині – це не просто зустріч. Термін – це і прийом до лікаря, і ваш прихід до будь-якої державної чи муніципальної організації. На співбесіду теж дають термін. Будь-куди, за будь-яких обставин. Єдине, що до державних та муніципальних місць краще приходити за десять-п'ятнадцять хвилин до вказаного у терміні часу.
Сьогодні я прощаюся з вами. Наша команда вже готує нові сюжети та історії. Нагадую, щоп'ятниці ми в ефірі телеканалу Hauptstadt T V. Щодня у соціальних мережах, посилання на екрані. Пишіть нам, ставте запитання, діліться своїми історіями та розкажіть про нас українцям у Німеччині. Мене звати Світлана Василенко. Все буде Україна!